Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні п'ятнадцяте липня. Знаходимося на посіві кукурудзи. Це у нас велике поле. Тут посіяно чотири гібриди. І ось якраз знаходимося на межі між Д К триста п'ятнадцять. Оце ось по праву сторону буде Д К триста п'ятнадцять, по ліву тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Так, що ми заходимо ось в Д К триста п'ятнадцять. Тут дивіться, тут як у лісі, темно. Ну, одне що, е, внесено тут е, одинаково мінеральних добрив під посів Н П К по сто кілограмів і в сівалку по сто кілограмів карбаміду. І дивіться, яка чепуха получається на Д К триста п'ятнадцять. Листки жовтіють. Це означає, що ну, нехватка азоту, якщо нижні листки е, відмирають. І стебло трохи таке вроді світліше. Е, так, з обработки що тут було? Тут був майстер Пауер, але, але, але дощів не було, ґрунтової дії не було. Ну, отака чепуха в нас трошки. І то це вона ось посходила, як вже кукурудза була майже в ріст. Тому заїхати ні КРНом, ні оприскувачем не можна було. Так, йдемо тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Ось такий тут переход. Так. Так, ми зайдемо тут. Так. Ну а тут дивіться. Сонце просвічує, ну, в неї листки більш такого еректроїдного типу. І дивіться, що е, нижніх листків я не бачу, щоб були. Е, ну, можливо, кой десь, десь там є, що пропадає. Ну, такого масового, як в Д К триста п'ятнадцять, нема. Е, значить, е, Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять не така е, вибаглива до азотних добрив, я так понімаю. Так, приїхали дивитися, що в нас е, чи тлі нема. Ну, ось дивіться. Оце перша рослина, на якій знайшов тлю.
Я тут пройшов уже метрів чотириста, мабуть. Ще вона, кукурудза, не вся викинула волоть, бо сходи не дуже равномірні, так як весняна оранка, сіяли в груду. Так, тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Ось зацвіла, викидає два качана. Ця ось теж завтра буде цвісти. Так, теж два качана. Ну, два качана нам не треба, нам одного, в принципі, достатньо. Так, дощі в нас були гарні. Е, перед цим я б навіть, ну, навіть сказав, що ну, продуктивний такий гарний дощик у нас один оце пройшов від посіву. Так, а вчора, вчора таке моросило, ну, але дивіться, яка полоска ось тут по листях нас збиралося, скільки вологи. Я думаю, цієї вологи там, я не знаю, пів міліметра, наверно, е- пройшло опадів, але вологи зібралось дуже-дуже багато. Я думаю, цієї вологи на тиждень кукурудзі вистачить. Так, так як вона попускала отут вже корні. Ось тут тільки що зараз виполим трохи бур'ян. Так, отут корні, вони отут, не знаю, чи камера передасть, ось бачите, корні пішло до середини, ось доходить. І з цієї сторони теж, он, дивіться, все в корнях. Так що кукурудза дуже гарно розпушує ґрунт і тим самим заходить тоді і волога, і кисень. Так, ось дивіться, оце скільки вологи назбирало. Так, щас, а ну, щас зайдемо, прикинемо, що воно на цьому, на Д К триста п'ятнадцять ще, бо там листя не еректроїдне. Так, оце не. Ну, в принципі, одинаково. В принципі, можливо, трошки навіть і менше, бо тут так вроді б то рукою чувствую, що трохи така земля сухіша. Ну, в зв'язку з тим, що тут рядок закривається краще, волога буде зберігатися довше. Так, зараз поставлю на паузу, ще підемо до двох гібридів. Так, е, тут переїхали трошки в другу сторону поля. Так, це гібрид Д К С тридцять сім тридцять. Що я вам скажу? Цвісти вона теж починає.
Ну, я думав, що вона вже, в принципі, вся зацвіла, але незважаючи на її трошки менше ФАО, цвісти вони будуть всі одинаково. Що триста тридцять, що триста двадцять, в принципі. Ну так, так. Повикидала, ось дивіться, бічні ті. Це дивлюся в цьому році майже на всіх гібридах. Така чепуха. Так, ну, я дивлюсь, що вона тут по зросту менша. Не знаю, ніколи ми її не сіяли, цього гібрида. Е, фу-фу-фу. Так. Ну тут вона не кормлена. Ми ту тридцять дев'яту кормили, а цю не кормили. Не знаю, можливо, із-за цього, а можливо, по своїй структурі вона така. Ну, ще отак підніму камеру, ще не видно так масового цвіту, де-не-де. Ну, днів два-три, я думаю, вона буде вже цвісти масово. Так, що тут по волозі? Так, по волозі тут теж гарно. В принципі, зав'язатись качану, я думаю, хватить. Так, все, включимося на Раджеті. Так, добралися ми до кукурудзи Раджеті. Так, що вона у нас тут? Теж викидалась по два качани. Ой, так, цвісти теж, бачите, триста двадцять ФАО. Буде все в один день. Так, дивіться, попускало. Ось дивіться, який пустило. Тут ось все пізніше зійшла тонка кукурузина. І пустила отакий пасинок, на якому ще й сформується качан. Ну, але, звісно, буде на ньому і волога. Ну, в качані буде і волога більша. Ну і качан там, звісно ж, буде менший. Так. Що я дивлюся? Дивлюсь, що в неї таке вроді не дуже міцне стебло. Недостатка азоту я не бачу, в принципі. На Д К триста п'ятнадцять, якщо є, то є. Ну, тут ми внесли По сто літрів касу вже після того, як посіяли. Просто внесли, надіялися, що будуть дощі, але їх не було. Не знаю, як воно, чи подіє, чи не подіє той кас. Ну, я думаю, що подіяв, бо кукурудза, в принципі, тут краще. Не знаю, можливо, із-за гібрида. Ну, мені кажеться, що це не із-за гібрида, а із-за касу. Так, ось такий стан. Так, з бур'янами трошки в цьому році прогадали. Ну, нічого. На слідуючий рік будемо вносити ґрунтові обов'язково. Так, дякую всім за увагу. До побачення.